Хмельничанин Анатолій вигулює шістнадцятирічного Бакса. Чоловік розповів, нещодавно після чергової прогулянки знайшов на шкірі собаки кліща, однак обійшлось без лікарського втручання.
Ми знімали його. Знімали кліщі з нього. Півмісяця назад. Потім ми йому оділи ошейник, і більше кліщів на нього немає.
А ось дівчинці спаніелю на кличку Джозефіна пощастило менше. Нині вона активна та грайлива. Та минулого року після укусу кліща за декілька днів стала згасати на очах. Власник Віталій розповів, у ветлікарні діагностували піроплазмоз.
Це два-три дня собака уходить після кліща. Ми всім паріку даємо проти кліщів. Але не завжди вона допомагає.
У міській ветеринарній клініці з початку року зафіксували близько сотні звернень після укусів домашніх тварин кліщами. Пік активності паразитів – березень, квітень і травень. Однак через теплу зиму люди знаходили кліщів на домашніх улюбленцях навіть у січні та лютому.
Було зареєстровано більше п'ятдесяти випадків захворювання на піроплазмоз і п'ять випадків захворювання на бореліоз. Бореліоз чим небезпечний? Це зоантропонозне захворювання, ним хворіє людина. І це досить небезпечне захворювання, яке теж передається через укус кліща людині.
Ветеринар Микола Яценко каже, укус кліщів небезпечний тим, що спочатку він ніяк не проявляється. Та якщо вчасно не почати лікування, ураження може призвести до летальних наслідків.
Кліщ міг вкусити ще, наприклад, три-п'ять днів назад і відпасти. Він не живе на тварині постійно, він вкусив, вніс е- збудника захворювання, і тварини проявляються перш за все це вялістю, високою температурою тіла, апатичністю, відмовою від їжі. Це такі перші клінічні ознаки, на які вже потрібно звертати увагу. Досить є багато випадків з летальними наслідками, коли власники тварин звертаються вже на пізніх стадіях захворювання, коли тварини починаються ниркова недостатність, анемія. І в тварини, особливо це небезпечно для тварин у віці старше восьми і десяти років.
Ветеринар рекомендує починати профілактичні заходи з березня. Якщо собака ще молодий, необхідно давати пігулки. А ось після восьми років краще застосовувати спреї чи нашийники.
Якщо ми говоримо про каплі, про спреї, то це захист триває один місяць. Таблетки є теж місяць і є три місяці. Червень, липень можна пропустити, а от серпень, вересень, жовтень обов'язково, якщо тепла навіть зима, то ми рекомендуємо, щоб постійно була тварина оброблена.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.